Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Продовжуємо тему бензопил, мотокос і того подібного, всякого різного. Значить, дійшла черга до тієї купи. Бачите, да? То у нас <clears throat> коси, пилки м, дружнього фермерського господарства. Хлопці, якщо дивитесь, да, вам привіт. Поки що чистими руками. <clears throat> Значить, частина е, запчастин пластикових вже миється в мийці. І, значить, дивіться, що я вам хотів розказати, показати. Да? Бак у нас під питанням, чи цілий, чи ні, бо ще грязний. А, значить, такі моменти, <clears throat> такі моменти. Ну, починаючи з того, що отут все це діло повилазило, не пойми, як його ізувечило, ізуродувало. Е, Зрозуміло, що поршньова вона, блядь, як вам так показати, десь у мене горе ліхтарик був, вона тут лиса вже. О, бачите, лиса блищить. Діла нема. Е, Значить, заміряв я компресію насухо чотири і п'ять, масло капнув одинадцять. Масляна компресія скажена. Ну, та зрозуміло, да? Гільза це не, не проблема. Це не, не саме складне, не саме найдорожче, що може бути. <clears throat> Значить, зрозуміло, що таке все обіцяне обісране, бо сальники текли. М, Ну, тут наробило біди і. Ага. Оце отаке щеплення, да? Воно лисе, також його стерло, пружина лопла. Все. Тут також десь задівало, бачив. В общем, ми його ще перевіримо. Ну, судячи по всьому, ця штука не робоча також. Бо я рукою взявся, так воно мене як уперезало. Ну, ладно, то <clears throat> також не саме головне. Значить так. Миколин вал. Ось поршень отакий, да, щоб ви розуміли. <clears throat> Тут прорив картерних газів, не те слово. Подшипники старі, бачите, як покатане. Ось поясок. Покатало картера. Тут все прольотне. Нові ставив подшипники, то саме, все бовтається. Блини не знаю, здвинуло, не здвинуло. Оце ось сальник. Один передній, щоб ви розуміли, да? Він туди провалюється, вигризло посадку тут, вигризло посадку тут. Ну, в общем, ех, живого нема. Нема нічого живого. Значить, я хлопцям зателефонував. <clears throat> Їм треба все це діло зробити. Я розумію, що треба, вони, вони може, думали, буде дешевше купити. Ні, відремонтувати дешевше, як не крути, бо зараз сама дешева мотокоса, сьогодні питав у хлопців, там де я завжди беру запчастини, сама дешева мотокоса три тисячі вісімсот двадцять гривень. <clears throat> Це сама дешева. І було прийнято рішення придбати двигун. Отак. Мотор-кіт іде отакий. Да? Все з кожухом, з циліндром, ну, все, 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 все чітко, все класно. Це отак от. <clears throat> Фірма Нокер. Тут навіть, он, дивіться, отака хитра якась голограма, я не знаю, здирається тут щось чи ні. Ну, в общем, це Нокер, чітко, класно. Такі металеві блямби, защіпки, закліпки. Значить, оця ось мотокоса, чи цей двигун мотокоси, ось його вартість тисяча сто гривень. В принципі, я вважаю, що це доволі таки непогано. Непогано, бо якщо брати все це діло по окремості, то ну, в таку суму не вкладешся. Ну, ну йде, не знаю, заводської воно зборки йде, не заводської, може десь хлопці самі збирають. Ну, в принципі, Нокер, як показує практика, на даний момент набагато краще, ніж Вінзор. Да, є ось деякі косяки. Тут сальник недосажений, тут сальник то саме, він стоїть чуть-чуть боком. Ну, ми його посадимо так, як він повинен стояти. Оце отак от. <clears throat> Перший момент. Тоді, ну, зрозуміло, що взята отака підставка новенька, вартість її двадцять п'ять гривень, то невеликі кошти. Оце отак. В комплекті свіча, да, нова, все. Зрозуміло, що нові шланчики, чпанчики, нове щеплення, нові болти обов'язково, бо там далі покажу. На болтах оцих пружинних шайб не було, і самі болти їх вижерло там прям такі, як ексцентрик. В общем, все, що нам потрібне, все, все придбане нове, ми його ставимо, голову не морочимо, і люди печуть його далі. Бо в цьому році весна якась аномальна, вже трава піднялась, дай Бог, вже можна вставати і косити. От оце отакі от моменти, отакі нюанси. А на даний момент, що я роблю? Я зараз залазю в мийку, одмиваю, очищаю всі елементи, кріпильні елементи, все це, і починаю зборочку. І, як завжди, да, якщо десь якийсь прикол, якийсь момент, обов'язково включаємось і показуємо, де, що, які нюанси, які негаразди. Поїхали. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, як можете бачити, да, пластмаски одмиті, все чітко, класно, без всяких проблем. Оце ось старий модуль запалювання.
Тут десь, десь є тріщина, я дивився. Ну, подивимось. Поставимо, якщо буде працювати, залишимо його. Але ну, тут, да, бачите, потріскало. Оце те, що мене впороло током. Ну, я думаю, там хлопці не лазитимуть руками, зекономимо їм якісь лишні кошти. Ну, подивимось. Буде працювати, значить залишимо. Значить, магніт. Ось тепер дивіться, як сальником вигризло магніт посадку. Отак от. Такі, на жаль, бувають моменти. Да? Ну, а так, в принципі, все тут. Чистимо, віддираємо старі прокладки. Отакі. І набираємо наш новий двигунчик. Сюди обов'язково нові шлангочки, фільтрики. Все то обов'язково треба робити нове, бо тому довіри не можна, скажімо так, залишати. Ну, в общем, все, працюємо. Тут, до речі, ось помічник взявся, каже, давай я буду робити. Он, батько вже продіагностував, завів ми їм повітряний фільтр. Ну, та нічого, хай вчиться. Лишнім воно не буде, за плечима його не носити. Все, в общем, збираємо, працюємо, буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, любі друзі, моторчик обростає компонентами, да, елементами, компонентами. До речі, младший научний сотрудник отого звіра червоного вже відремонтував, все працює, да? Тепер дивіться, що хотів розказати, показати. Оце ось болт, той, що держить щеплення. Давайте я так спробую добре-добре наблизити. І спробую показати оцю вироботку. Ось воно. Бачите, тут ось циліндричне, а тут ось вижерло. І за рахунок цього колодка на болту заклинює, закусюється, стає на бікрень. І тоді лопаються пружинки, навіть лопаються оці болтики. В общем, оця штука обов'язково міняється, тобто болти ставляться нові. То не зволікайте, там двадцять п'ять чи тридцять гривень, навіть якщо п'ятдесят гривень комплекту це йде, його, ну, треба ставити, бо діла з того не буде. Виглядає воно отаким макаром. Отаким макаром, я вибачаюсь, ось дивіться. Повністю набор комплект, да? Значить, болт, шайба і пружина, така шайба. Оце їх. Бачите, два болта, дві шайби і дві пружинних. От обов'язково треба ставити нове, якщо на ньому є вироботка. Бо, як показує практика, тоді міняють ті пружинки на щепленні, а діла нема з того ніякого. Просто-напросто.
Просто-напросто. От я вам зараз візуально спробую показати, як. Ось нове щеплення, да, у нас болт. І от воно ж як працює, якщо немає отут цієї пружинної шайби, воно його піджимає, ставить або так, або так, закусює. Колодка тоді не відпускається, не натискається, в общем, і лопає все це діло. Ну і тут, да, віяло. Ну, раді цікавості візьмемо новий. Ну, в принципі, теж є, але, але не так люфтить. От якось так. Це те, що хотів я вам розповісти. Ну, так, все, далі працюємо, збираємо. Так, а ми продовжуємо. Добрались ми, значить, тут все прикручено. Бак, витяг стару резинку. Ну, як ви могли зрозуміти, да, фільтра тут ніхт, шланги дубленні. Ну, зато і не дивно, що воно так, так працювало. Я думав, там хоча б буде фільтр, але без грузика. Ну, як показала практика, не було там нічого. Значить, в будь-якому випадку прийдеться розбирати нам і карбюратор. Дай Бог, звісно, щоб нам вдалося його почистити, бо, як показує практика, забиває, засирає все так, що хоч чисть, хоч не чисть, діла не буде з нього. В общем, зараз ставимо нові шлангочки і все це діло дозбируємо. В саму останню чергу будемо дивитися наш карбюратор. Так, двигунчик наш зібраний, все чітко, все класно. Вон груда металобрухту, двигун зібраний. І тепер беремося за наш карбюратор. Зараз його вскриємо, подивимось, в якому він там стані. Ну, тут уже бачу, зараз спробую вам показати. Бачите, в якому стані піпка, подкачка, вона порепана. От так от. Ну, не знаю, подивимось, може ми щось знайдемо. Ні, то будемо щось думати. Ну, в будь-якому випадку так залишати не можна. В общем, зараз розбираємо при вас прям, щоб ви то бачили, що тут робиться. Бам.
Так. Піпка тютю-ля-ля. Да, порепана. Ну, то то вже таке. Так. Зараз виймаємо сітку. До речі, вона тут раком стоїть. Дивимось уважно. Оце отаке там робиться. Це все із-за того, що не було фільтра. Це отак. Є таке тепер. Перевіряємо оцю штучку. Ну, вроді би працює, не вспіло таке, як її засадить. Не знаю, подивимось. Так, де мій чудо-ножик? Так. Так, все, мембранку зняли. Ігла ходить. Це також дуже добре. Видно? Я думаю, видно. Ну так, все це діло чистимо тепер. Продуваємо, продуваємо і пробуємо, збираємо і дивимось, як воно себе все це діло поведе. Я буду надіятись, що должно воно запрацювати. Ну, але ж піпку зрозуміло, що міняємо і сіточку це все діло миємо, чистимо. В общем, працюємо.
Так, а ми продовжуємо. В общем, почистили все це діло, але бачите, булька повна не набирається, не закачується. Ось я взяв беушний карбюратор. Тут булька закачується повністю, але тут прикол з іглою. В общем, зараз ми з двох спробуємо зібрати один. В общем, працюємо. Так, шановна парафія, моторчик вже на косі, все чітко. Зараз пробний запуск. Я вам скажу, що пускається чітко, взагалі без проблем. Ключ на старт. Коса! От якось так все це діло працює в нас. Чітко, класно. Тому із косою ми закінчили, да? І тут младший научний сотрудник веде розбор бензопили тих самих ребят, тих самих ребят.
Добрий день.
Ось він її дерибани, китайчик, да? Значить,
Китайчик.
отак вона називається. Штурм професіонал. Значить, заміри компресії, що у нас сказали?
п'ять без масла, без масла п'ять, а з маслом дев'ять.
З маслом дев'ять. В общем, щоб ви розуміли, тут живо, живого, живого нема нічого.
Проміжок чотири.
Ну, як би вам так то його показати. Ну, в общем, там задири, та я думаю, видно дуже добре, дивіться, подертий який поршень. Подертий, матір Божа. Гвинти всі разнобой, в общем, не пойми, як тут, що тут. Все тіліпається. Тут тіліпається. Ось ну, притримай корпус. Угу. Отак все розпердолено. Не знаю, чи в картерах, чи на колінвалу.
Ходить.
Ну, в общем, ах, в общем, жесть.
Ходором ходить.
Просто жесть. Давали її під хвоста дуже капітально. Тут ось шпилька не пойми з чого вкручена просто. Тут різьби нема. Тут, ну, в общем, no comments. Просто no comments. Ну, я думаю, робити будемо. Хоча бачу, сальники на місці, трохи набікрень, але на місці. Тут вироботки на колінвалу теж вроде би ногтем не відчувається, але осьовий цей люфт, він, він не повинен бути, бо гуляє все. Та він і, і тут є. Амортизатори обірвані, ну, в общем, все в найкращих традиціях. Так що наш другий спеціаліст, младший научний сотрудник, навіть не другий спеціаліст, третій спеціаліст, займається бомбить все це діло, вчиться заробляти копійку. Батько буде підказувати якимись хитрими, нехитрими словами, да? От якось так.
Розбирає, бомбить. Ну, я думаю, що по, по зборці, може, десь щось, щось заснімемо. І ще хотів вам показати, ти можеш продовжувати. Да, і ще хотів показати, тут є ще одна маленька пилочка, типу сучкореза. Зараз принесу. Зараз принесу і покажу вам приколи, які бувають. Отакий от. Текмен. Текмен, що воно тут? Не пойми. тридцять п'ять два нуля чи тридцять вісім два нуля чи, ну, ну, в общем, в общем, не знаю. Не знаю, що, що воно. Вона десь, по-моєму, може і була в ремонті, да? Ну, в конечному итоге попала вона до мене. Тут, тут також з компресією не все дуже класно. Але один прикол я такий тут побачив. В цій же ж, по-моєму, пилці чи не в цій? Да, в цій. Здається, відкрутив пробку паливного бака. Зараз беремо мисочку. А ну, дивіться, отак. О, на мисочку. Зараз спробую злити те, що тут є. Офігенний бензин. В общем, я вам скажу, воно навіть не бензином воня, воно смердить. Нічим не смердить, водою.
Реально. Ну, бензином ні.
Вода із запахом краски. От знаєте, таке, як, як стара оліфа, оце отакий запах. Але ну, то, то не бензин, то. Ну, хто, я не знаю, що, що це таке. Мутняк страшний. Ще момент, з неї тут десь щось біжить, чи то біжить масло, чи то біжить бензина. Ну, в общем, тут, тут не зрозуміло, десь чогось щось десь біжить. Ну, в общем, отаке, отаке в свій бензоінструмент заливати не можна. Тут ще момент по цій штучці. Е, піпка не качає, чи то сама піпка тютю, чи шланги десь тютю. В общем, будемо, будемо розбиратися, але це вже буде поза кадром, да, бо хоч вірте, хоч ні, знімати, ну, вкрай ніколи, якраз в розгар такого періоду, в такого сезону. Але щось та й будемо вам обов'язково показувати, да, як, допустим, не допустити до такого, як не допустити до такої груди металобрухту, да, і як відремонтувати отаку саму звичайну техніку в домашніх умовах, щоб вона була вам помічником. Ну а на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваші діти вас радували, щоб вони вам допомагали, щоб вони у вас навчалися, приносили, да, якісь плоди, як наш третій номер. Да? Ну і що, робимо так, і далі буде.
Так, маленький постскриптум. Третій номер скинув поршньову. Да, як бачите, там живого нема нічого. Все то в маслі, да? Ну, ми робили масляну компресію. Там он задири здерто. Все. І тепер дивіться, який поршень. Оце отакий. Задерло, матір Божа. Хоча на впускові не скажеш, що задерте. Тут, не знаю, кулібіни, дивіться, сама звичайна якась картонка, саморезка. Ну, скажімо так, я нічого с- проти саморезки не маю, саморобних прокладок. Ну, зробили, то й зробили. А ну, отакі ось речі, вони просто не, недопустимі. Бо це до хорошого ні до чого не доводить. От якось так, все. Тут я вже показав, да? Осьовий люфт. Отакий во. Він і тут і такий є, і радіальний, і осьовий, і так, і так. В общем, бовтається все. Я думаю, скоріш за все буде мінятися.
Поршньова.
Та те, що поршньова, то поршньова, скоріш за все буде ще мінятись, мабуть, і колінвал. Ну, ми, скажімо так, це можемо побачити ровно тоді, коли все це діло дорозкидається, розбереться, тільки тоді.
До кінця.
Все, хай щастить.